Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор від компанії Globex, модель GE-205W. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться сам відеореєстратор. Відеореєстратор компактний, невеличкий. Спереді знаходиться сама камера, кут огляду, як заявляє виробник, 160 градусів. Корпус відеореєстратора повністю з пластику. В верхній частині контактне магнітне кріплення, встановлюється кнопка вімкнення. З тильної сторони дисплей діагоналю 2,4 дюйми. З іншої сторони мікро USB роз'єм для живлення. І також слот під карту пам'яті microSD. Підтримується до 64 ГБ. В нижній частині у нас мікрофон, також кнопки управління, з іншої сторони динамік і роз'єм для підключення виносної камери. Відеореєстратор записує відео в максимальному розширенні Full HD 1920 на 1080p, має датчик удару G-сенсор, також режим парковки і вбудований Wi-Fi. В комплекті також у нас є ось такі от кріплення. Також живлення можна через кріплення встановлювати. Мікро USB роз'єм є. Кріпиться на двосторонньому скотчі. Живлення йде через прикурювач. Роз'єми є на 2,1 А і на 1 А, тобто можна ще додатково підзаряджати мобільні пристрої. Також кабель живлення і інструкція з гарантійним талоном.